Західна розвідка повідомляє, що в результаті обстрілів української артилерії два основних автомобільні мости через Дніпро в районі Херсона стали непридатні для руху рашистського військового транспорту, який постачає війська, котрі розташовані на правому березі річки.
Так это и так есть, этого добиваться не нужно.
Наземне постачання для 20 тисяч рашистських військ на західному березі Дніпра майже повністю залежить лише від двох понтонних пунктів переправи.
Вот ты мелкий!
Тож, з огляду на проблеми з постачанням, витривалість рашистського війська, на думку західної розвідки, буде залежати від того, чи вдалося їй створити на правому березі достатній обсяг будь-яких запасів, які, як бачимо, теж швидко нищаться. А колишній командувач Збройних сил США в Європі генерал Бен Ходжес висловив захоплення винахідливістю українських військових, яким вдалося вдосконалити використання американських протилокаційних радарів. Українські солдати є найбільш інноваційними та технічно підкованими солдатами з усіх країн, яких я коли-небудь зустрічав. Наші американські солдати вчаться у них. Українці показали мені, що наш протилокаційний радар навіть кращий, ніж я думав. Вони будуть продовжувати випереджати росіян до остаточної перемоги, написав генерал у відставці у своєму твіті.
Свої слова зараз підтвердить Сергій Хлань, військовослужбовець Збройних сил України на зв'язку. Пане Сергію, ви наші очі і ви наші слова, все, що стосується перемог на Херсонщині, на півдні України. Завжди я читаю всі ваші новини, тож ми радо вас вітаємо. Добрий день.
Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава. Пане Сергію, вибухи в Новій Каховці знову, ЗСУ атакує знову, три мости. Розкажіть нам позитивні новини останньої доби і ключові інформаційні новини, що знаєте тільки ви ексклюзивно для Прямого.
Так, вчора, знаєте, після бавовни в Криму чергової, да, завершили вечір якраз коректировочкою того, що було зроблено позавчора по греблі Каховській ГЕС. І, до речі, наші Збройні сили там вчора ми про це повідомляли, да, що окупанти вже тишком-нишком почали переправляти через греблю Каховської ГЕС. Не так, як раніше помпезно вони робили урочисте відкриття, і після того якраз наші Збройні сили влучно попадали і знищували транспортну інфраструктуру. То тут вони тишком-нишком почали, відремонтували греблю Каховської ГЕС дорогу, почали перекидати техніку, але наші Збройні сили знов-таки внесли коректировочку і вчора так вже остаточно це відфілігранили.
Ну і, до речі, вибухи були вчора і в Бериславському районі, і в Бериславі, це з іншої сторони від Каховської греблі. Тобто, можливо, окупант там попідтягував свою техніку в надії те, що їм вдасться все ж таки переправити її на правий берег ближче до лінії фронту. Але, як ми бачимо, всі плани окупантів руйнуються. Ну і, до речі, буде дуже цікаво, тому що слід за Каховською греблею вони там закінчують вже ремонтні роботи на Антонівському мосту, вже доволі всім відомому в нашій країні, Антонівський міст автомобільний, то вони там теж трошки підлатали дири, намагаються перекидати техніку. Ну, чекаємо чергових, як то кажуть, сюрпризів від наших. Чи то вже не сюрпризи, то вже таке, знаєте, стала послідовність. Як тільки окупанти кажуть, що ось-ось ми починаємо, отут одразу з'являються хаймерси, з'являються артилерія, Збройні сили України ламають черговий раз будь-які плани і намагання окупантів.
Пане Сергію, ще важливе запитання. От на цьому тижні постійно всі різні ЗМІ писали про те, що військове командування РФ або військове керівництво окупантів тікає з Херсона до Мелітополя. Мер Мелітополя казав, що там окупанти тікають теж з Мелітополя. Але далі з'являється інформація про те, що а яке конкретне військове керівництво? А це військове керівництво окупанта чи це політичне керівництво окупанта? Тому що там дуже багато і ФСБ, і Росгвардія. Може, ви мене виправите насправді і роз'ясніть нам, будь ласка, хто ж таки тікає і яка тенденція?
Знаєте, можна відмітити тільки те, що якщо раніше штаби і керівництво колаборантів, да, і окупантів, вони помпезно знаходились в будівлях адміністрації, в центрі міста і так далі, і розташовувалися, і там вони себе там, окупанти, уряд окупантів себе міністрами називають і прем'єр-міністрами, колаборанти, вони військово-цивільна адміністрація, як вони себе називають. Але на зараз вони переховуються. Це якщо ми кажемо про політичне керівництво.
Так.
Якщо ми кажемо про військове
Так, про військове.
керівництво, то ті штаби, які вони розгортали, в тому числі і в центрі Херсону, після влучного знищення штабу росгвардійців разом з казармами, вони почали переміщатися більше на лівий берег. І в Олешках вони там розташовувались в елітному готелі Гран-прі і так далі, там в інших там в елітних новобудовах, то на зараз вони Розсредоточились, і вони зараз переховуються, і в них там все дуже під грифом секретно. Тобто вони просто, скажімо так, пропали з очей і на сьогоднішній день маскують. Те, що сказати, що окупанти відмовились від своїх планів і починають масову втечу, дух дезертирства дійсно є. Але казати про відвід військ дуже ранувато, тому що, як ми бачимо, з останньою інформацією Американського інституту вивчення війни, на сьогоднішній день окупанти формують нові 4 добровольчі батальйони, які формують в Ульянівській, Новосибірській, Саратовській і ще там якійсь області. Тобто вони формують ще нові батальйони для того, щоб якраз перекидати на південь України. Ми розуміємо, що ось ці намагання окупанта – це вже таки, мабуть, агонія, тому що переправляти зброю, озброєння в них немає сил, тому вони просто, мабуть, рішили замістити це гарматним м'ясом, яким будуть перекидати з глубинки Російської Федерації. Ну нічого, знищимо їх, будуть вони горіти в аду на нашій землі. Наша головна задача – звільнити рідну землю, і ми її обов'язково звільнимо. А те, що на сьогоднішній день палає бавовна в Криму, і те, що вся Херсонська область, їх склади і їх техніка знаходиться вже під абсолютним вогневим контролем наших Збройних сил, говорить про те, що нехай вони скільки б не сформували ось тих своїх добровольчих отрядів, ну що вони будуть з лопатами йти у наступ? Нічого, знищимо їх.
Пане Сергію, ну ось ми бачимо, що вони почали призначати переважно на посади, я маю на увазі гауляйтерів, своїх привезених. Сальдо, як ви про це пишете, теж з коми все ж таки вийти не встиг. Йому підвезли нових урядовців. Чи це свідчить про те, що закінчуються колаборанти?
Колаборантів дійсно стає все менше і менше. І якраз, знаєте, мета колаборантів – це сформувати, мета окупантів – це сформувати мережу із колаборантів в органах місцевого самоврядування. Тому що саме мета ця для того, щоб начебто проведення референдума, да, про який вони багато кажуть, але який постійно відкладають, воно має відбуватися саме за рахунок місцевих колаборантів. Вони ж кажуть, що це не їх справа, це справа місцевих, і вони це хочуть проводити. Тому в них і стоїть мета призначення якраз колаборантів на ось ці посади військово-цивільних адміністрацій, які вони ще тримають. Але ФСБшники посилюють свою роль, вони дійсно привезли ще нових ФСБшників, там заступника уряду, як він себе називає, одного з ФСБшників, і заступника міністра фінансів, чи міністра фінансів. Я вже забув, вони там такі регалії собі понапридумували, що навіть аж страшно, скільки їх в Херсонській області поназначали. Тому вони, я так думаю, що на уряд колаборантів тільки залишають відповідальність на підготовку проведення референдуму. А всі інші повноваження вони перетягують на уряд ФСБшників, тому що ось ті тотальні пограбування, які відбувалися останнім часом, і вони гризлися вже між собою, і, мабуть, тому якраз Сальдо впав в медикаментозну форму, я її називаю планова кома, планова медикаментозна кома, тому що як тільки йому міністр здравоохранення, як він каже, сказав, тобі погано, перевірся, одразу він передав повноваження Єлісєєву, да, ФСБшнику, і одразу вже впав в медикаментозну кому.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.